Країна-терорист знову нагадує, мета Росії знищити Україну, але спершу загнати нас у темряву і холод. Переговори тривають, але якось не так, як хотів Трамп. Ще в жовтні у Будапешті Рубіо таки зустрінеться з Лавровим або не зустрінеться, хто зна. А от побачення Трампа з Путіним під великим питанням. Якщо, звісно, цьому ще буде потреба. Адже в жовтні американський президент, можливо, побачиться з лідером Китаю. Президенти теж можуть потрапити до в'язниці. Ніколя Саркозі тепер це точно знає. А наші депутати не лише в черговий військовий стан та мобілізацію продовжили, але й вчергове цього року виділили додаткові гроші на безпеку та оборону, а також держбюджет 2026 року у першому читанні ухвалили. Вітаю! Я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Сьогодні середа, своєрідний екватор тижня. Давайте разом проаналізуємо головні теми та новини в Україні і світі. Росія вдруге в жовтні масово атакувала нашу енергетику і Київ. Цього разу застосували 405 різноманітних дронів та 28 ракет, з яких 15 балістичні. Наші оборонці неба просто неймовірні. Вони збили 30, 333 дрони, 8 крилатих ракет «Іскандер-К» і 6 балістичних ракет «Іскандер-М» і 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Зафіксовано прямі влучання 12 ракет та 55 ударних БПЛА на 26 локаціях і не лише в Києві чи області, але й загалом по Україні. В столиці щонайменше двоє загиблих і три десятки поранених. В Київській області четверо людей загинуло, серед них мама і двоє малолітніх дітей. Більшість з районів столиці зранку без електроенергії були, а частина і без гарячої води. А в Харкові сьогодні російський дрон влучив в приватний дитячий садок в Холодногірському районі міста. Там загинув 40-річний чоловік, поранено ще шестеро людей. Це і комунальники, і прості харків'яни, які були поруч із садочком. А багатостраждальний Чернігів та північні райони області в повному блекауті. Росіяни постійно атакують Чернігівщину дронами і просто не дають можливість ремонтно-аварійним бригадам хоч якось відновити електропостачання. І саме такий сценарій, повна темрява і холод взимку, росіяни хочуть для всієї України. Так, це новина. Так, це триває вже четвертий рік повномасштабної війни і третій опалювальний сезон. Але на кінець 2025-го наша енергосистема і газовидобувна галузь зовсім не в тому стані, що були ще восени у 2022-му. І тут нагадаю деяким нашим громадянам, які, схоже, забули, що триває війна і хто винен, що немає світла і невідомо, чи буде газ. Росія відкрито веде з нами війну з 2014-го, а з лютого 2022-го повномасштабно. Саме росіяни та Путін винні в тому, що нині у нас відбувається. Тож, шановні, думайте.
А от переговори про завершення російсько-української війни тривають, але якось зовсім не так, як цього хотів Трамп і на що він сподівався. Напередодні стало відомо, що планування зустрічі президента США Дональда Трампа та російського диктатора Путіна призупинено. Спершу про це повідомило NBC News, посилаючись на високопоставленого чиновника Білого дому. Вони написали, що перша телефонна розмова між держсекретарем США Рубіо та міністром закордонних справ Росії Лавровим була продуктивною, але Трамп вважає, що обидві сторони недостатньо готові до перемовин, щоб виправдати їх проведення саме зараз. Reuters написав, що під загрозу саміт, схоже, поставила саме відмова Москви негайно припинити вогонь в Україні. А видання Axios також повідомило, що підготовку до саміту Трампа і Путіна призупинили. Зміна планів є визнання Білим домом того, що розрив між Росією та Україною завеликий, щоб досягти угоди про припинення війни, кажуть у цьому виданні. А потім, якби фіналізуючи всі ці зливи, які з'являлися в різних інформагенціях та телеканалах, вийшов і сам президент Дональд США до преси і заявив, що поки що, як він любить казати, остаточно не вирішено. Як несподівано, правда, дорогі друзі? Трамп сказав, що ухвалить рішення щодо зустрічі з Путіним впродовж 2 днів. Мовляв, він не хоче марної розмови. Щоправда, підразу пізніше, буквально за декілька хвилин, він уточнив, що не вважає розмову з Путіним марною втратою часу, але остаточне рішення щодо того, чи відбудеться анонсований з ним саміт у Будапешті, чи не відбудеться, ще не ухвалено. Трамп пообіцяв повідомити більше впродовж наступних 2 днів. Десь ми вже це чули, правда? 2-3 дні. За його словами, багато чого відбувається стосовно цього питання. Трамп також наголосив, що досі вважає припинення вогню в Україні досяжним. А от світові ЗМІ, медіа різні, вже деякий день, вважайте від п'ятниці, четвертий, п'ятий день, діляться цікавими, інколи дивовижними інсайдами про цю третю зустріч в Білому домі Трампа і Зеленського. До всіх тих версій, які ми обговорювали з вами, дорогі глядачі, і в понеділок, і перед цим, додалася ще одна. Так, видання Wall Street Journal повідомило, що під час розмови президент США заявив президенту України, що прагне якнайшвидше закінчити війну і незалежно від долі Донбасу. Тобто Трамп відмовився дивитися і на карти бойових дій, які принесла українська делегація, а ще попередив Зеленського, що ми, тобто українці, поки не повинні розраховувати на швидке отримання далекобійних ракет «Томагавк». Також Трамп заявив, що його пріоритетом є врегулювання війни і що він не прив'язаний до жодного конкретного територіального результату. Тобто Чи віддамо ми весь Донбас, чи не весь, які там ще можливі поступки, його особливо не цікавить. Головне – це результат. От така цікава інформація від Wall Street Journal. Що цікаво, що після таких так званих перших зливів інформації різними джерелами та поінформованими людьми про тиск на Україну, повторення вимог Путіна про весь Донбас, схоже, що у самому Білому домі вирішили це трішки якось пом'якшити. І вже Трамп тоді почав заперечувати, що вимагав, щоб ми віддали всю Донеччину Росії, а натомість ключовим завданням є зосередження зусиль на припиненні бойових дій та дотримання режиму тиші на фронті. Типу, зупиніться на лінії фронту і розходьтесь по домам. Дорогі друзі, знаєте, от проаналізувавши всі головні повідомлення та подробиці цих перемовин, в мене складається враження, що Дональд Трамп рухається по своїй, скажу так, на перший погляд, дещо хаотичній траєкторії. Ну але це нам, українцям, з нашими завищеними очікуваннями та емоційними гойдалками від зради до перемоги, один крок, одна заява або якісь висловлювання. А от для американського президента, мабуть, все зрозуміло і очевидно і логічно, згідно з його уявленнями та світоглядом. Він вважає себе переможцем по життю, дуже успішним не лише бізнесменом, але й перемовником, і ще, що головне, президентом. Тому досить щиро говорить, що він не просто хоче завершити російсько-українську війну, але й зробити це якомога швидше. І тут важливо, на мою думку, методи, які він використовує, йому зрозумілі і очевидні. А от нам, українцям, доволі часто незрозумілі і образливі. Але таке життя і такий нині очільник у Білому домі. Тим часом у Угорщині запевняють, попри всі оці заяви понеділка, вівторка і середи, що вони з радістю приймуть в себе і Рубіо, і Лаврова, і Трампа, і Путіна. Ага, звісно, якщо той наважиться прилетіти у Будапешт. Є навіть очікування, поки що без конкретики. Хоча яка в цій ситуації може бути конкретика? Так от, є навіть така ймовірність, що коли там Трамп буде в Угорщині, то може він ще й проведе зустріч з лідерами Євросоюзу. У ЄС видання з різних країн сходяться на тому, що запланована зустріч із Путіним в Будапешті – це реальна образа для всього Євросоюзу. Виходить так, що майбутня зустріч поставить лідерів ЄС і НАТО в дуже незручну ситуацію. Адже питання російсько-української війни буде обговорюватися без участі самого Євросоюзу на території Євросоюзу. Ну і те, що всі вже не раз обговорювали, це маршрут, яким літак Путіна може потрапити до Будапешта. Виглядає, що найреальніший і типу безпечний маршрут – довжелезний гак через повітряний простір Туреччини та Сербії. Але це все роздуми, які насправді навряд чи відбудуться. Бо що? Ну бо Росія не хоче зупинятися, ба більше, не збирається припиняти війну і зупинятися на існуючій нині лінії фронту. Тобто, <clears throat> простими словами, Кремль ротом Лаврова вчергове відмовив, або, якщо хочете, послав Дональда Трампа з його ідеєю зупинитися і фактично заморозити війну по нинішній лінії фронту.
Загорнули це росіяни, як вони вміють, дипломатичну обгортку. Типу, Москва залишається повністю вірною формулі про досягнення довгострокового і стійкого миру, а не негайного припинення вогню, яке, як він стверджує, ні до чого не призведе. Мовляв, в Україні залишиться так званий режим і далі, якщо зупинитися по лінії фронту, яка є зараз. Такі думки у Кремлі. І це точно не те, що хоче президент США, Україна та Євросоюз. Володимир Зеленський спільно з європейськими лідерами Німеччиною, Францією, Великобританією, Італією та Єврокомісією зробили заяву, що саме нинішня лінія зіткнення має стати відправною точкою для переговорів. Європейські ж лідери заявили, що вони рішуче підтримують негайне припинення війни в Україні вздовж нинішніх ліній фронту, щоб розпочати мирні переговори, намагаючись відновити імпульс до припинення війни. А вже завтра, в четвер, у Брюсселі лідери ЄС зберуться на саміт, де обговорять нові санкції проти Росії та можливість використати, що цікаво, заморожені активи російського центробанку для фінансової допомоги Україні. Було б непогано, якби оці заморожені російські гроші надавали нам, і ми могли спокійно їх використовувати і для зброї, і взагалі для підтримки нашої оборони. А в п'ятницю, 24 жовтня, в Лондоні відбудеться зустріч європейських лідерів, ну так звана коаліція охочих. А от у Парижі колишній президент Франції Ніколя Саркозі сів в тюрму. Екс-президент почав відбувати п'ятирічне ув'язнення за участь в кримінальній змові про фінансування своєї передвиборчої кампанії 2007 року грошима з Лівії. Тобто Саркозі став першим колишнім лідером сучасної Франції, якого посадили до в'язниці. Сидітиме він поки з міркувань безпеки в одиночній камері. Ну, як там розповіли подробиці адвокати, що він ретельно підготувався, взяв теплий одяг, беруші, 10 сімейних фотографій, які дозволяють брати з собою. А ще раніше він планував взяти три книжки. І одна з них – це Олександр Дюма і граф Монте-Крісто його. Нагадаю, що слідство обвинувачує Саркозі в тому, що він на свою виборчу кампанію використав 43 мільйони євро, а за законодавством Франції можна вдвічі менше, там 22,5. І ще про гроші, вже про наші з вами. Верховна Рада 2 дні поспіль займається важливими бюджетами і не тільки бюджетними справами і законами. Напередодні депутати вже 17-й раз проголосували за продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на 3 місяці. Вже традиційно законопроєкт про продовження воєнного стану мобілізації голосували конституційною більшістю, цього разу за 317 і 315 голосів відповідно. Проти виступив лише нардеп від Євросолідарності Гончаренко Олексій. Ну і тут все традиційно, Гончаренко проти. Утрималась цього разу від голосування колишня депутатка «Слуги народу» Анна Скороход.
Також у вівторок парламент вчергове вже в цьому році взявся рятувати ситуацію і виділяти додаткові гроші на безпеку та оборону. Влітку, нагадаю, було понад 400 мільярдів, цього разу майже 325 мільярдів гривень плюс. Все, що було чим платити зарплату нашим воїнам. Але, як завжди, в загальному цьому казані є чимало, як кажуть в опозиції, безглуздих видатків на кшталт кешбеків та ремонтів доріг. Так, левова частка цих грошей на зброю, боєприпаси, обладнання, зарплати, але не всі. А сьогодні депутати у першому читанні ухвалили проєкт державного бюджету на 2026. Народні обранці здивували, подали рекордну за останні 19 років кількість правок до проєкту бюджету – 3339, повідомила керівниця бюджетного комітету. Ну, за попередньою оцінкою там порахували, якщо врахувати всі оці побажання, або, як кажуть, хотілки, забаганки депутатів і всі ці гроші на округи, як це було колись до Великої війни, то це потрібно ще півтора бюджет на наступний рік, тобто 7 трильйонів гривень. Ну, ще більшість або дуже багато з цих пропозицій взагалі навіть не відповідають жодним регламентним вимогам. Тому бюджетний комітет уважно розглянув 3339 правок і лише 63 пропозиції були подані для голосування, для підтвердження вже в залі під куполом. Ось такі, на мою думку, головні події в Україні та світі, які відбулися напередодні і сьогодні. Дорогі глядачі, якщо цей випуск вам сподобався, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий наступний випуск політичної кухні. А ще підтримуйте наші сили оборони. Дякую вам за увагу!